Молитва, вірую, Господи, і сповідую. <кхи> вірую, Господи, ісповідую, і що Ти є єси Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. мої, не знаю, чи ви зауважували, але це перше речення. Є коротким і стислим визнанням символу віри, що пригадує нам фундаментальні основи нашої віри. Це немов тиха пригадка людині, до кого ти приступаєш. вечері твоєї тайної днес, сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам твоїм тайне не повім, і поцілунку не дам тобі, як юда. Але як розбійник, сповідаюся тобі. Тут пригадує нам про наше гріховне падіння, але що при цьому є реуне бажання направити це, а не погіршити цю ситуацію, як Юда. В цих рядках немов відображається певна слабість до гріха через обставини і час якими людина була не мов би, спонукана до падіння, як розбійник, що проживав у певному оточенні, яке вже його здеморалізувало і привело до деградації і кінцевого падіння. Проте залишилося бажання все направити, яке він виявляє з прикладанням зусилля, хоча в останній. Тобто теперішній, запізнілий час, коли прийшло усвідомлення. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Тут, дорогі мої, наступні рядки, немов приховують в собі. Пресвяту Трійцю, що виявляється через Ісуса Христа, який її і явив світові, Господи, це немов натяк на Бога Отця, царство Якого проповідував Христос, владико, сам Христос, що чинив усе як повноуладний. святий, тихо вказуючи на Святого Духа. Ці три рядочки покаяння відображають глибину богослов'я і спашіння, де вказано на те, що в спащенні людини задіяна ціла Пресвята Трійця один Бог в трьох особах. Нехай не на суд. І не в осудження буде мені причастя святих твоїх Тайн, Господне, а зцілення душі і тіла. Це речення, дорогі мої, відображає нам пригадку: хто їстиме хліб цей, або питиме чашу Господню недостойно, винний буде супроти тіла і крові Господньої, 1 Коринтян 12, 27 – застерігає апостол Павло, і сам Христос, перш ніж приступити до священної трапези, умиває учня ноги, цим самим показуючи, що без очищення, а тут мова йде про духовне очищення, бути його послідовником та учнем не може. Вказує також і на те. Що приступання до святих таїн має вплив на тіло, що є смертним, і на душу, що є безсмертна і вічна. В певних церковних спільнотах полюбляю доповляти від себе зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Чого робити не потрібно, бо це відбувається тавтологія та Масло є масляне, бо кожний християнин розуміє, що це вже у молитві згадується конкретно, коли розділяється на душу і тіло, душа безсмертна вічна. Оскільки ми молимося за зцілення душі від гріха, а саме через гріх душа і втрачає життя вічне. І гріх виступає, мов хвороба, що вражає душу, роблячи її глухою на співпрацю з Божою благодаттю. Саме слово Амінь виступає як завершальне слово в молитвах, богослужебних текстах і діях. Це означає закінчити що небудь. Тому стоїть питання. А що робити з наступною частиною молитви, якщо я вже скінчив? Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Дорогі мої, в цих рядках відображається три такі. Основні указівки. Бог є милостивий. Бог очищає гріхи, Бог прощає гріхи, як і те, що людина-каяльник, що бажає приступити до святого таїнства, є грішний чи грішна, і цих гріхів є без числа. дуже. Багато, тому так важливо, щоб ми насправді навчилися цієї молитви і знали її на пам'ять. Часто, коли приступаємо дуже, часто до причастя, ціла церква говорить, і ми, чи навіть не причащаючись, теж відмовляємо цю молитву, бо якщо не приймаємо напряму Тіло і кров Христове до свого серця під видами хліба і вина, то бодай у духовний спосіб приймімо Христа до свого серця. Перед цим маємо зробити намір прийняти Його в духовний спосіб. Але мусимо пам'ятати, дорогі мої, що ця молитва, що складається з двох покаянь. На три має певну символіку, відображає Ісуса Христа, що собою відкупляє людство і має дві природи: Божу святу і прославлену, і людську, яку Він уже освятив, ставши людиною, і не переставши при цьому бути Богом одночасно. Тому Проказуючи цю молитву покаяння, це немов остання пригадка і приготування до великого таїнства, де Бог приходить і єдинається з людиною, стаючи з нею одним цілим, освячуючи її і очищаючи від гріхів. Як казав апостол Павло, Уже не я живу, а Христос у мені живе, це справді велика тайна віри. Найбільша справа за своїм значенням, яка звершується на землі, це відправа божественної літургії, де приноситься Богу безкровна жертва. Святе таїнство Євхаристії – це найважливіша річ. Яка коли-небудь існувала у людства, оскільки сьогодні це єдина можливість нам, грішним людям найтіснішим чином з'єднатися з Христом Богом і Його святою Церквою. Наголосимо, що саме причастя тіла та крові Господні, згідно святого Писання, запорука вічного життя людини. Під час цього святого Таїнства, віруючий видимо, причащаючись освяченим хлібом і вином, невидимим чином причащається самого тіла та крові Господній. Саме цим актом людина максимально повно з'єднується із зі своїм Спасителем Ісусом Христом. З усією церквою, тобто своїми братами та сестрами у Христі, та не тільки живими та присутніми того дня у храмі, але й тими, що тепер перебувають у вічності, вже відійшли від нас на той світ. Безперечно, ніхто з нас грішних і пристрасних людей що б не робив, як би не старався, все одно буде не вартий святого причастя. Цієї великої милости Божої. Воно дається нам не за якісь заслуги, навіть не за благочестиве життя, але як дар люблячого Бога Отця своїм дітям. Тим не менше, люди зі свого боку повинні зробити усе можливе, щоб максимально тверезо та з благовінням готуватися, приступаючи до цього. Та всіх інших таїнств Божих. Апостол Павло, одному зі своїх послань, ясно каже: нехай же випробує себе людину. І так нехай їсть від хліба цього і п'є від чаші цієї, бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осудження собі, не думаючи про тіло Господнє через це багато з вас немічних і недужих. І чимало вмирає, 1 Коринтян 11, 28, 30. Якщо про наш внутрішній стан і внутрішню духовну підготовку до святого причастя говорити дуже складно, вони залежать від особливостей конкретної людини та її умов. Це ж плином часу в церкві виробилася певні молитовні чини та правила, які готують людину до благочестивого. Побожного святого причастя. Передусім слід згадати так зване говіння та читання правила до святого причастя, говіння це час особливо ретельної підготовки до участі у святих таїнствах. Цей час християни дотримуються максимально визначеного євхаристійного посту, відвідують храмові богослуження та ретельно моляться вдома. Зазвичай говіння це приготування тримає у кожного по різному. У ці дні віряни вранці читають ранкове молитовне правило, а ввечері вечірні, передодні для сповіді та причастя у нашій традиції цієї віруючі читають особливі молитви перед сповіддю та так зване правило до святого причастя. Першу частину якого відповідні канони читають вдома, а другу вранці у храмі перед літургією. це 10 надзвичайно глибоких та натхненних молитв авторства святих Отців. На окрему увагу в нашій розмові заслуговують молитви, які читаються духовенством і мирянами безпосередньо перед причастям тіла та крови Господня. Після того, як священник розділить святий Агнець на чотири частини, відповідно до напису на печатці про свори Ісус Христос та Ніка це перемога, усе духовенство вівтарі читає особливо ослаби, ослаби відпусти Божий, яку закінчують дозедним поклоном перед Святим Престолом, поклоном один до одного, зі словами предстоятеля старшого священника нам Простіть мені, отці та браття, до людей просід нас, браття та сестри. А далі священник, звертаючись до Деякона, каже, дияко, не приступи. Той, зазвичай, їм читає молитву ось приходжу до безсмертного царя, цілує престол та антимінц та складаючи руки права на ліву, приймає від священника частичку святого Анця, та цілує йому руку. По цьому священник бере і свою частичку ганця на долоню та читає голосну молитву перед причастям, яку всі присутні служителі повторюють за ним устами, але не в голос. Після цього вони з благовінням причащаються, інша практика святого причастя духовенства. Яка викристалізувалася нині в багатьох регіонах України, відрізняється від згаданої тим, що священнослужителі після розділення анця роблять земний поклін до престолу один до одного людей і одразу читають молитву перед причастям. І лише потім підходять до дискосу, на якому лежать приготовлені для них частички. В такому випадку першим причащається архієрей, Приймаючи тіло та кров Господню. Далі він з лівого боку престолу причащає тілом христових священників від старшого до діякона, а потім так само причащає духовенство святою кров'ю почергову, але вже з правого боку святої трапези. Якщо служить Арахієрей, то саме він причащає і духовенство в вівтарі. І людей у храмі. Якщо служить багато священників, то людей причащає, або старший з них, або той, кому старший доручить це робити. Молитви перед причастям у священнослужителів та мирян однакові. Починаються вони словами: Вірую, Господи, та визнаю, а далі вечері Твої тайної днесь, Сину Божий». Автором чи точніше, укладачем цих молитов є святий подвижник та учитель церкви Іван Золотустий, архієпископ Константинопольський 347-407 роки, який і включав їх до свого чину божественної літургії. Однак треба підкреслити, що фундаментом цих молитов стало святе Писання та у удавно відомій церкви. Відомі церкви молитовні вислови, наприклад, вірне і, шля... і всякого прийняття гідне Слово, що Ісус Христос прийшов у світ спасти грішників, серед... серед яких я перший. 1 Тимотая 1:15. У цих двох невеликих молитовних звернень ми висловлюємо свою віру в Сина Божого, нашого Спасителя, освячені хліб і вино, які Духом Божим. Сутнісно перемінені на найсвятіші тіло та кров Спасителя. Також ми просимо Христа, щоб Він простив нам наші гріхи, а причастя було нам не для осудження, а на користь душі та тіла. Ці молитви під час божественної літурги чають двічі, перші раз священники, читають її перед своїм причастям у вівтарі, а вдруге з амвону перед причастям мирян. У такому разі миряни, які мають прочасті повторюю слова молитви разом зі священником. Тепер ще коротке пояснення цієї молитви. Визнаю, що ти його істину Христос відкрито оголошує Сім, що ти дійсно Спаситель світу, провини вільні та невільні. Вільні гріхи це ті, які ми зробили, бажаючи цього свідомого. Невільні чинені нами не бажаючи проти волі, силу нашої слабкості чи духовної розчіяності. свідомі та несвідомі, свідомі гріховні вчинки злу, Суть, яких ми визнаємо та усвідомлюємо, несвідомі гріхи. гріховні вчинки, які нами за гріхи не вважаються, коли грішимо, але не знаємо, що грішимо. Сподоби мене неосудно, дозволь допусти мені без осуду причаститися, прийняти частку, стати учасником на відпущення гріхів, заради задля прощення гріхів. Амінь. Істина правдиво, так і є. Вечері твої тайної, на твоїй тайній вечері, де було встановлене таїнство причастя, ворогам твоїм тайне не повім. Вороги Христові це ті люди, які схопили Його, катували та засудили на хрестну смерть. Тайна, таємниця полягала в тому, щоб видати ворогам Спасителя, показати його у натовпі та видати місце його присутності, як це зробив Юда. Нині вороги Христові це всі ті, що свідомо живуть нечастиво, запеклі грішники. Ні поцілунку тобі не дам, як Юда. Цілуючи Спасителя, юда іскаріоце не вітав його та не виявляв любові, але зрадив первосвященникам та фарисеям. Але як розбійник, визнаю тебе. Благорозбійний розбійник це чоловік, який був розп'ятий поруч Спасителя, але не насміхався в нього, навпаки, молився з проханням, помини мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Луке 23.42. Не в суд і на осудження. Нехай це причастя не буде підставою для нашого суду, та не буде нам звинуваченням на Божому суді, зцілення душі й тіла. Люди, які зі страхом Божим і вірою приймають тіло та кров Господню, отримують безсумнівне зцілення душі та тіла. Сучасна особлива практика Греко-католицької церкви полягала в тому, що замість двох згаданих молитв читається з них лише перші речення. Причому друге речення закінчується триразовим читанням вірша: «Помяни мене, Господи, коли прийдеш у царстві. Твоїм. Пом'яни мене у владико, коли прийдеш у царстві Твоїм, Пом'яни мене святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Цікаво, що під час другого читання, в друге слово Господь замінюється на владико, а третього на святий. Іноді, католики долучають до цього ще три рази у метрову молитву, Боже милостивий, будь мені грішним, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, весь числа нагрішив я, Господи, прости мені. Після причастя тіла та крові Господньої читаються подячні молитви після святого причастя, поміщені в молитвнику та служебне. Якщо людина того дня сповідалася їй слід прочитати також і молитви після сповіді, якщо вона їх не чистала раніше. Святий Іван золотустий писав про тих, хто недостойно без належної підготовки, приступає до божественного причастя, що вони подібні до воїнів, які пробили ребро розп'ятого Христа. Як тоді вояки прокололи ребро не для того, щоб напити ще рятівної для себе крові, а для того, щоб її пролити, так і ті, хто недостойно приступають до святої чаші, не отримують від цього жодної користі. Тому будемо робити все можливе, щоб не лише устами повторяти за святими отцями ці натхненні молитви, але й зробити чужий духовний досвід. Та переживання власним духовним досвідом і своїми переживаннями. і через наслідування зовнішньої святости самим зробити ще святими внутрішнього, до чого нас і закликає Господь. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний в першому коментарі, в ділю благословення, під ним, на жаль, відповісти, набежіть імена, а також і так коментуйте просто без наживання на відповісти. Ну і про пальчик вверх, про пальчик вниз, цей лайк ваш. Не звуть. Подобається, не подобається. Ставте! Слава Ісусу Христу!